Кілька років тому ми готували час історій, і я готувала до виступу Валерія Чоботаря, кіборга, який стояв за Донецький аеропорт. Сам Валерій з Тернополя, і перші наші репетиції відбувалися телефоном, онлайн. І нарешті він почав приїжджати до Львова. Оскільки Валерій такий дуже рефлексивний, одного разу він мені каже: «Іро, скажи мені, будь ласка, навіщо тобі цей час історій?» Ну, і я почала думати, гадати. Він мені каже: слухай, ти спочатку годинами слухаєш сповіді людей, а потім мить і все, подія закінчилася. Навіщо тобі це? Я не знайшла відповіді. Але коли вже завершилася генеральна репетиція, і ми сиділи в колі, пили каву, чай, воду, говорили, я зрозуміла, до мене дійшло. Я зрозуміла, що кожного разу, коли я слухаю історію, я проживаю життя цієї людини. Я отримую ще одне життя, якого в мене ніколи б не було. І тому, друзі, я безмежно тішуся бачити вас сьогодні. Я дуже радію, що попри війну ми все ж маємо можливість збиратися на таких класних душевних подіях. І я щаслива разом з вами прожити життя тих людей, які будуть сьогодні стояти на сцені, бо це дуже гідні люди. Дякую дуже. Почнімо!
Друзі, ваші аплодисменти. Ірина Снітинська, ваші оплески. Гучно, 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 всі, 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 всі.
Дякую. Михайло, я не дуже зрозуміла, чому ти казав, що за спиною кожного мужчини, чи де там вона стоїть.
Так. Зараз. О, демонстрація. І стоїть і щось та й говорить. Ваші оплески, Ірина Снітинська, аплодисменти.